Хлібороби славні хлопці. Ви не бачили хіба, як вродили у Свердловці в жовтневому хліба? У Атюші, в Краснопіллі, в Маяку, в Більшовику вас зустрінуть хлібом сіллю на барвистім рушнику. А якщо ви на комбайні ще й у першому ряду, вам не тільки короваї, в'язку бубликів дадуть. Неповторний має смак хліб у полі, чи не так? Ну, а це вже ви пробачте, як то кажуть, не воно. Якщо хочете, побачте наяву, а не в кіно. Оболонці, риботяни, ось які у вас лани. Чи орав їх дядько п'яний, чи засіяв їх хмільний. То за ким таки огріхи, чий комбайн ото гуде? Пролетарці, на горіхи вам за брак перепаде. Сільгосптехніки загін тут ішов в атаку, на жнивах доволі він нахімічив браку. А це кіно було весною, коли від Дружби над Десною до Оболоння їхав кворум, і там, і тут хвалились хором господарі. Даєш жнива, у нас готовність бойова. На хвермах наших побувайте, чобіт забродських взять не забувайте.
Ти казала, у четвер підем разом на концерт. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Ти казала, на горищі заховала там 2000, я поліз, а їх нема, Підвела.
Скажіть, а вам не довелось таки зустрічати хлібовоз? В нас хліба море, свиням птиці пече пекарня паляниці, окрайці топчем під ногами, курей годуєм пирогами, несуть, везуть мішки й сумки. А ви про це якої думки?
Хіба ж так було в наше врем'я?
Тоді порядок знали, строгість була, совість знали. Як візьме було мати качалку.
Як візьме було батько через сідельника.
Дамо й пекарям перчинку за те, що в хліб кладуть начинку. В буханці, що твердіша дуба, надибав золотого зуба Іван із нашого села. Сказав сусіду: ну й діла. Не догадався він нещасний, що зуб той не чужий, а власний. Нехай ці теплиці славні, тут огірки їдять у травні, а в Придеснянськім оболонні ще й помідорчики червоні. Та є ще вам скажу, до речі, дільниці садово овечі. Раз не доклав до цього рук ти, закрились овочі й фрукти. Такий ще зробимо акцент. Понорниця торговий центр, торгівлі план горить з димком, а ми милуємо з замком. Свиня усюди знайде грязь, та не про неї в нас балачки. Ми вам покажем на цей раз, хто по селу мандрує рачки.
Неділю він гуляє,
Ай, лапнула брось!
понеділок він гуляє,
Біля діжечки! Пити чи не пити?
Дуже марно виглядає.
Все одно!
Тож пийте краще лимонад виробництва заводу продовольчих товарів, тим більше, що в ньому багато поживних речовин. Не до вподоби, тоді до колонки. Тут план по воді перекрили, а надпланову воду подають прямо на вулицю. Вгамувавши спрагу, можете зайнятися культурним дозвіллям. В нашому райцентрі створено для цього всі умови.
Дарит ярмарка снова, радость сердца былого, где поют карусели и смеются качели. Скоморох скачет, а народ от смеха плачет, и медведь косолапый грустно машет лапой. Это снова радость сердца былого, где поют карусели и смеются качели. Скоморох скачет, а народ от смеха плачет, и медведь косолапый грустно машет лапой.
Танцювали й веселились, поки стіни розвалились, тепер тихо, як норі, чорногуз на димарі. Лине пісня звідтіля, він усіх розвеселя, мо іще де угорі є такі димарі. Втомилися? Мерщій у баню, тільки не здумайте в жовтневе. Правда, якщо ви морж, то й тут скупаєтесь разом з качками.
Паришься, попаришься, потом не встать, не сесть. Попаришься, попаришься, потом не встать, не сесть. Эх, баня, баня, русская баня, древний обычай такой молодой. А ну подай пару, а ну подай жару, а ну освежи студеной водой. Эх, баня, баня, русская баня.
Картопля – чудова технічна сировина. Нехаївський завод виготовляє з неї прекрасний крохмаль. Тільки ж з картоплі, а не з землі. А ви що везете? Надійне знаряддя праці вила. Береш побільше, кидаєш подалі, але чи не пора перекласти ручну працю на плечі машин?
Все к лучшему, все к лучшему, поверь. Никто не обходился без потерь. Все к лучшему, поверь и не грусти. Быть может, с завтрашнего дня тебе начнет вести, тогда и с завтрашнего дня уже начнет вести.
Шиє хлопець, добре шиє, не тому, що шити вміє, вже пора б сказати годі шить йому, не ті часи, є й машина на заводі, тільки, мабуть, для краси.
Ой, що то за хлопець, як ружа, я би його взяла за мужа, я б йому робити не дала, не дала, лиш би для красоньки тримала. Я б йому робити не дала, не дала, лиш би для красоньки тримала.
Нехаївський крохмаль їде в усі кінці. Жаль тільки, що в Нехаївці на стогін від крохмального заводу пахне не медом.
На дальней станции сойду, запахнет медом, живой воды попью у журавля. Тут все мое, и мы отсюда родом. И васильки, и я, и тополя, Тут все мое, и мы отсюда родом. И васильки, и я, и тополя на дальней станции сойду. Необходимо с высокой ветки в детство загляну, ты мне опять позволь, позволь, мой край родимый, быть посвященным в эту тишину.
Поїдемо краще на інший завод, який дружить з природою. До льонозаводу в негоду веде 100 доріг, і всі через ліс, через ліс, через ліс. Не ліс тут уже, а суцільна тряса. Виявляється, вила і на льонозаводі пошані. Бідні берези, костри наковталися, задихаються, сохнуть. Зупинись, чоловіче, подумай про завтрашній день. Як так будем хазяйнувати, тундрою стане наше квітуче Полісся. Думай про рідну землю, бережи її.